Сьогодні хотів розказати про той напрямок, що є екслібриси книжковий знак. І на сьогоднішній день показати, яка вже зібрана колекція книжок навколо теми екслібрисів. Чому це було пов'язано? Тому що перша виставка була в Хмельницькому обласному літературному музеї. Екслібриси – це надпечатка на книжку. І е, на сьогоднішній день, якщо брати всі бібліотеки, які є міста Хмельницького, є по дві, в обласній чотири книжки навколо Екслібріса, але тема узька і, на мою думку, цікава. Якщо брати про деякі статті, є краткий справочник книголюба. Якщо брати одне видання, це було вісімдесят четвертого року, є просто стаття про екслібриси. Це не такі е, великі видання, але є такі речі. Було перевидання цієї книжки «Краткий справочник книголюба». Це вже був е, у шістдесят, сімдесят шостому році. Уже стаття трошки відрізняється від того, що вона є. Також стаття була представлена в енциклопедії, енциклопедичний словарь юного художника, який вийшов в вісімдесят третьому році. І тут представлений теж такий популярний тема екслібриси. Дуже часто зустрічається якраз із книг Олега Попова. Є напрямок така потужна книжка «Книговедення», теж енциклопедичний справочник, і тут теж представлений напрямок екслібрисів, які воно точно є, але ми шукати не будемо, але повірте, що книжка потужна і цікава. Інколи є е, спеціалізація народ книги Бердичевський, тут присвячений узкій темі екслібрисів, е, які, ну, зустрічаються у єврейських народах. Вони себе люблять, книжка змістовна вийшла. Я вивчав якось, вони є і російські, і українські, і білоруські, і закордонні. От є екслібриси Бориса Куновського, така маленька книжка, вона з дарственною надписю «Люди заморачувались», але фішка в тому, що заключається, що тут безкоштовно. Так що у нас навіть такі моменти були, що книжки випускались і вони безкоштовно. Екліз, екліз, екслібриси Богдана Гурмана. В такому виданні було книжок, ну, десь серія була чотири книжки. На сьогоднішній день там цікаво, не цікаво є. Об экслибрисах и его коллекционерах автором Нейманш. Нейманш. Є дарственна надпис нуль сімдесят три, але тут цікаво, що тираж п'ятдесят екземплярів. Е, ну, таких книжок існує типів, я думаю, біля тисячі, але тиражі у них були достатньо малі. малі. Книжкові знаки Юрія Процана.
Для чого це? Що можна вивчити, що є, чого немає, і як можна робити, відтворювати. От є тема якраз цієї серії «Русалка Придніпров'я», і так же само присвячена була така брошурка невеличка екслібрисам навколо е, Івана Франка. В Україні розкрита тема – це екслібриси навколо Тараса Григоровича Шевченка, нашого Кобзаря, екслібриси пам'яті. І тут присвячені все, що було навколо Кобзаря, і є цілий напрямок Шевченкіана в екслібрисі. Але тут уже цікаво зустрічається в тому, що з екслібрисом якраз мене познайомив наш Матеуш. І Віталій Матеуш, ну, в Хмельницькому достатньо часто зустрічається в екслібрисах. Радянський екслібрис, хоча таких книжок було небагато, але вони були представлені, і ряд я із них бачив. «Искусство книжного знака». Книжка випущена в шістдесят шостому році, якраз пік в Радянському Союзі був сімдесяті роки. Максимально люди намагалися зазначити свою домашню бібліотеку. Це було правилом такого, ну, культури, правилом гарного тону. Є видання «Екслібриси», надруковані в бібліотеці Львівського національного університету імені Івана Франка. Повністю вивчення, то, що зустрічалося, то, що є. Цікава книжка. Є зовсім інший формат, мастера мініатюри графіка, зовсім такий книжний. Вони видавалися, зустрічаються різні формати. І ще раз зазначу, це дві брошурки, якраз які випускав безпосередньо Віталій Матеуш, це Шевченківські екслібриси. І в двохтисячному році екслібриси якраз були, які зроблені ювілейні в двохтисячному році. Якщо перейдемо далі, є таке видання в такій серії Поляков, Дмитревський, Митрохін, Калашніков. Практично кожний рік випускали, це ще не міні, але таке певне видання, яке є, яке можна вивчати, це авторське. Скільки пам'ятаю, була така умовна потужна книжка в сімдесят дев'ятому році, як «Екслібриси». І ну, воно було вивчено, це вже було великим тиражом зроблено. Мені подобається формат «Екслібриси» Петра Успаненка. Є теж ряд таких книжок-варіантів. Практично кожен рік комусь випускали в такому форматному книжці, книжці, книжці.
Більш для мене потужніше в суперобложці є п'ятсот екслібрисів. Це таке спільне видання. Воно було випущено в сімдесят першому році. І тут поставлені такі, ну, на мою думку, кращі роботи з описовою частиною, які є. Далі хочу зупинитися. Якраз є історія українського екслібрису, яку зробив Петро Нестеренко. Це його монографія, кандидатська робота. Тут, якщо брати перелік використаної літератури, біля тисячі. Цікава робота, достойна, класична якраз для українців. І от якраз, щоб порівняти, є такі вже міні-видання екслібриси українських художників. Бачите, наскільки менше воно було. І якщо брати мініки, є «Искусство книги», були окремі видання, присвячені екслібрисі в космосі, космічна тематика, спортивні екслібриси. Якщо у нас говорити дуже багато по Шевченкові, то раніше було пушкінські екслібриси, навіть є дванадцятитомник. Є Київ і київляні в екслібрисах видання, п'ятдесят книжкових знаків, Белінський. Рассказы об экслибрисах є. І от теж дуже узка книжка, ну, рідко зустрічається. Тут написано, що книжные знаки, посвященные Шерлоку Холмсу. Так що буває така доволі вузька спеціалізація. Крім того, якщо брати, є мініки, екслібриси, вже не про екслібриси, а, ну, люди люблять ця назва. Це віршовані стихи Станіслав Стрижук. От якщо навколо цих речей брати, у нас теж є певні видання. Є на російській мові екслібрис, це художня література. Около, еколо, около, теж посвящено екслібрисам. І є роман Рос Кінга «Екслібрис». Це художній роман, який теж навколо цього все відбувається. Але якщо йти далі, можна сказати, такою родзинкою у нас вішенкою буде, це листівки, які випускалися там в шістдесят восьмому році «Книжні знаки Калашникова». В шістдесят дев'ятому практично кожний рок випускали дванадцять екслібрисів Владимира Флорова. Издательство «Книга Москва», це шістдесят дев'ятий рік, повторюється.
Леонард Оскар, Екслібриси. Це вже посвячене одного автора. дванадцять екслібрисів. Екслібриси радянських художників. І тут є теж такі екслібриси. Це якщо брати про видання, і на сьогоднішній день вже біля сорока книжок зібрані. Якщо брати ще один мінік, хочеться показати, отака є надпечатка Віталія Матеуша. Він практично, ну, багато де поставив. І це вже не книжний знак, а точніше не екслібрис, а книжний знак Товариства української мови Тараса Шевченка в США. Чому я це все розповідаю? Показати, які книжки є. Може, якісь немає, ви готові є, щоб зробити виставку. І хотілося зробити виставку самих екслібрисів вивчати. І я потихеньку розробляю свої варіанти для людей, те що нове – це трошки забути старе. Я хочу, щоб ми розвивалися. Я намагаюся відновити цей напрямок. І все буде Україна. І на сьогоднішній день вже розробив сам свій власний екслібрис Сергія Аніськова. Я думаю, якщо знайду ще авторів, які зроблять якісь варіанти більш художественного змісту, я буду щасливий. Так що, якщо є книжки, цікаві екслібриси, чи є автори, які відтворюють цю техніку, будь ласка, повідомляйте. Завжди ваш Сергій Аниськов.